5 онлайн, так?
Да, із них 5 онлайн.
Із 18 депутатів 5 онлайн, кворум є. Щодо пропозицій щодо початку роботи сесії. Розпочати, так? Інших пропозицій не буде?
Ні.
Шановні депутати, хто за те, щоб Боже, це у нас 56-ю сесію 8-го скликання розпочати, прошу голосувати.
56.
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Сесія оголошується відкритою. Шановні депутати, сьогодні в роботі нашої сесії приймають участь старости і працівники виконавчого комітету Олексіївської сільської ради. Щодо регламенту, є пропозиція по доповідачам до 10 хвилин, для запитів, зауважень до 3 хвилин. Ну, регламентно за годину сесію провести як максимально. Нема заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати за регламент. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, на порядок денний сьогоднішнього нашого пленарного засідання є пропозиція винести 39 питань. Порядок денний вам розданий на руки. Попередньо всі ці питання обговорювались на засіданні нашої земельної комісії і на спільному засіданні комісії.
І всі комісії погодили їх до розгляду на пленарному засіданні нашої сесії. Скажіть, будь ласка, є необхідність, порядок денний вам розданий на руки, є необхідність зачитувати порядок денний, оголошувати?
Немає.
Немає? Тоді приймаємо в цілому, так? І переходимо до розгляду. Інші пропозиції будуть?
Ні, немає.
Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати.
Добрый день, я перезвоню, хорошо?
Хто проти?
Ясно.
Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, голосуємо. Голосуємо. Переходимо до розгляду порядку денного. Про передачу майна на баланс виконавчого комітету Олексіївської сільської ради доповідає Олександр Олінєвський. Є необхідність заслуховувати додатково?
Немає.
Пропозиції?
Голосуємо.
Виносимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати проєкт рішення запропонований, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Олексіївської сільської територіальної громади засобів реабілітації, доповідач той же Олександр Анатолійович. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Виносимо на голосування, приймаємо проект рішення. Тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття до комунальної власності майна. Доповідач той же. Є необхідність заслуховувати додатково ще? Голосуємо.
Голосуємо.
Виносимо на голосування. Хто підтримує проект? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Про реєстрацію права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна. Доповідає також Олександр Анатолійович. Заслуховуємо чи голосуємо?
Голосуємо.
Ну, тоді голосуємо за запропонований проект. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми ефективного використання та збереження майна комунальної власності Олексіївської сільської територіальної громади на 2023-2027 роки. <clears throat> Доповідає також Олександр Олінєвський. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Тоді голосуємо. Хто за запропонований проект? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження програми профілактики правопорушень та протидії злочинності на території Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області на 2025-2027 роки. Доповідає також Олександр Анатолійович. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо? Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми створення матеріального резерву місцевого рівня для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру та їх наслідків Олексіївській сільській раді Лозівського району Харківської області на 2020-2025 роки. Доповідач той же. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення норм використання пального. Доповідач той же. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за запропонований проект? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпорядження сільського голови. Доповідач той же. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Виносимо на голосування. Хто за? Проти хто? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Олексіївської сільської ради на 2025-2027 роки. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги. Також заслуховувалося це питання. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми інформатизації Олексіївської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Олена Жадько. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку культури Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області на 2025-2027 роки. Доповідає Вікторія Жиліна. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. По питанню Світлани Вікторівни, нічого, ні. Про внесення, про затвердження спільного проекту придбання трактора для комунального підприємства Олексіївський агрокомунгосп. Голосуємо?
Голосуємо.
Чи обговорюємо? Є питання додатково заслуховувати?
Ні, голосуємо, голосуємо.
Тоді виносимо на голосування. Хто підтримує проект, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Доповідає і по цьому, і по наступному питанню Вікторія Костіна. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Олексіївський агрокомунгосп Олексіївської сільської ради на 2025 рік. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Олексіївської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач також Вікторія Костіна. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Олексіївської сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 4226 про бюджет Олексіївської сільської територіальної громади на 2025 рік та додатків до нього. Доповідає Анастасія Граф. Є необхідність заслуховувати? Також розглядалось на спільному засіданні комісії.
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення <clears throat> прийнято. Про ініціювання виключення Олексіївської сільської територіальної громади Лозівського району Харківської області з переліку територій можливих бойових дій. Доповідає Олександр Олінєвський. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто підтримує проект, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання. Далі вже йде блок земельних питань, Сергій Вікторович.
Да, ну, провели я
Два слова буквально, як голова комісії.
коротко, про повному кворумі провели засідання комісії. Всі питання розглянули, особливо спорних не було. Єдине, що відмовили двом людям, які просили під огороди землю, але в них не оформлені участки під домоволодіння. А без цього ми не маємо права. Так?
Ні, особисте
Да,
Особисте селянське господарство.
селянське господарство.
господарство. І я скажу, що це останні ми всі розглянули і позитивно розглянули. Так що дякую за увагу.
Дякую, Сергій Вікторович. Так, ну, далі доповідач, зрозуміло, по цим питанням Большак Ніна Андріївна. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності для рибогосподарських потреб. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто підтримує проект, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності водного фонду Олексіївської сільської ради. Є необхідність заслуховувати? Голосуємо. Хто підтримує проект, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про надання дозволу виконавчому комітету Олексіївської сільської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення, код КВЦПЗД 01.13 на території села Михайлівки Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховувати? Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про надання дозволу наступне питання громадянину Салію Миколі Олександровичу та громадянці Кравченко Наталії Олександрівні на розробку технічної документації із землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки для ведення фермерського господарства, що перебуває у постійному користуванні. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Підтримуємо проект. Хто підтримує, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення та розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власникам сертифікатів права на земельні участки пай реформованого КСП «Берегські» громадянці Закаришвілі Василині Андріївні, Закаришвілі Ганні Малхазіївні, Закаришвілі Олександру Малхазовичу, Збукер Марії Малхазіївні. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Олексіївської сільської ради земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва від вид угідь пасовища, що належить громадянці Турчаніновій Наталії Миколаївні, розташованій на території Киселівського старостинського округу Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки реформованого ВАТ «Комсомольська правда» номер 28, номер 849 в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Консузян Ользі Володимирівні, які розташовані на території Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді прошу голосувати, хто підтримує проект, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок реформованого ВАТ «Комсомольська правда» номер 26, номер 848, кома 848 1 в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Консузян Ользі Володимирівні, які розташовані на території Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Голосуємо. Хто підтримує, прошу голосувати. Хто проти?
Володимир Юрійович, ви проти?
Ні, ні.
А, підтримуєте, просто щоб...
Да, я не успел.
Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок реформованого ВАТ «Комсомольська правда» номер 452, номер 673 в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Гречко Олені Вікторівні, яка розташована на території, які, вибачаюсь, розташовані на території Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховування?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Перцеву Юрію Олександровичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована за адресою село Олексіївка, вулиця Садова, 12, Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховування? Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка <clears throat> громадянці Неплюєвій Клавдії Данилівні, що розташована по вулиці Ювілейна, 41 в селищі Слобідське Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховування?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Кліментьєвої Ганни Івановни та громадянці Хохловій Анастасії Іванівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Харківська, 159, село Берека, на території Олексіївської сільської територіальної громади. Є необхідність заслуховування?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Ідемо далі. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, кадастровий номер 63 24 58 62 00, 2 точки 01, 2 точки 30, 2 точки 2008 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та продаж прав оренди утворених земельних ділянках на земельних торгах у формі електронного аукціону окремими лотами. Є необхідність заслуховування?
Немає.
Виносимо на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Проти?
Утримались? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, кадастровий номер 63 24 58 62 20, 2 точки, 02, 2 точки, 30, 2 точки, 20 20 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та продаж прав оренди утворених земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону окремими лотами. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, кадастровий номер 63 24 58 62 20, 2 точки, 04, 2 точки, 30, 2 точки, 2046 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та продаж прав оренди утворених земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону окремими лотами. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Виносимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності для рибогосподарських потреб, кадастровий номер 63 24 581 50 500, 2 точки, 12, 2 точки, 3 0, 2 точки, 2 0, 90, яка розташована за межами населених пунктів на території Олексіївської сільської ради. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Усі питання дають можливість в подальшому поповнювати наш бюджет. Ну, як ви це розумієте. Про внесення змін, наступне питання, до діючих договорів оренди, що розташовані за межами населених пунктів на території Олексіївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Це також в тому числі про підвищення, про зміну статусу земельних ділянок та підвищення орендної плати, ну, внесення змін до договорів. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення номер 4414 про передачу земельної ділянки комунальної власності для городництва в оренду громадянці Решетняк Вікторії Олександрівні. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
Підтримуємо проект. Якщо підтримуємо, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Труш Ользі Олексіївні, що розташована по вулиці Задорожна, 47 в селі Новоберезьке Лозівського району Харківської області. Є необхідність заслуховувати?
Немає.
На постійній комісії земельної воно не розглядалось, але це питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. З урахуванням того, що воно ну, міжсесії комісія вже пройшла, міжсесії, тому було прийнято було рішення, запропоновано розглянути на спільному засіданні комісії, і спільне засідання комісії фактично схвалило для розгляду на сесію. Є необхідність додатково заслуховувати?
Немає.
Тоді виносимо на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про ініціювання виключення Олексіївської сільської територіальної громади Лозівського району Харківської області з переліку територій можливих бойових дій. Є необхідність заслуховувати додатково ще? Тоді є пропозиція винести на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, я дякую за оперативну роботу, навіть справились менше ніж за годину. Всі питання, які були запропоновані в порядку денному, розглянуті, відповідні рішення прийняті. Я вам дякую за роботу. Які є запитання, зауваження, побажання?
Немає.
Немає. Тоді дозвольте оголосити відповідно сьогоднішню нашу сесію закритою. Дякую всім за роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Так, ще раз дякую.